Страшно, да. Ночью-то напротив меня как раз в дом попало. Я не спал, это было где-то часов 12 ночи. Когда слышу, трещит, выхожу, в соседки дом горит. Ну, оно вроде после этого затихло. Спал я, не спал, не знаю. 5 часов утра проснулся, что аж хата поднялась. Тряхнуло так. И потом еще их, наверное, снарядов 6 пролетело. Вот это по нашей улице как раз вот так.
Красногорівка – місто неподалік Донецька, де зараз точаться бої. Там залишаються ще мирні люди, які до останнього сподівались, що їм не доведеться покидати свій рідний дім.
Зажадали виїхати відтіля, бо вже терпець урвався. І ми з ними зголосились на тому, що вони вийдуть нам на зустріч, бо там, де вони мешкають, ми вже, на жаль, на нашому транспорті не заїдемо. Бо там небезпечно, в краю тієї вулиці, де вони живуть, вже, на жаль, перебувають російські окупанти.
Здравствуйте, люди добрые. Так, давайте, родные. Да, потом все. Ножку. Ножку, ножку, ножку. Ой, ой, опа. Много еще народу там остается?
Ой, по нашей улице три семьи. Ну да, ночью дом сгорел напротив нас.
Ну, я сам родом з міста Донецька. Працював там в шахті все своє життя. Тоді приїхав жити в город Красногорівка. Ці дні, які були перед тим, як ми виїхали звідтіля, кромешний ад був. Ми не знали, як будемо ми живі чи не будемо. І як зібралися вже йти, вивезти нас звідтіля не могли. Пішки нам прийшлося йти тут десь 3-4 кілометри. І то над головами у нас просвистів тоді один снаряд просвистів над нами.
Буває, що кликати про допомогу в жителів Красногорівки немає можливості, намагаються вивозити поранених самі.
Что, тяжелый? Давай сюда. Давай, давай его сюда. Вытянем. Взял. Ноги. Ноги. Вася, ему тут турникет надо накладывать. Сейчас я гляну. Кость родной.
Поліцейські закликають жителів Донеччини не чекати до останнього та звертатись до екіпажів «Білий Янгол» по допомогу у виїзді з гарячих точок.
Ворог веде вогонь по будь-чому живому в місті Красногорівка та її околицях. Ми працюємо цілодобово. Я прошу вас, телефонуйте до нас, записуйтесь на евакуацію.
Вікторія Гребенюк по матеріалах поліції Донецької області. Слідкуйте за оновленнями YouTube каналу ТВ7.